Попереднє відео було таке більш рекламне, а це ми таке поговоримо. Дивіться, дійсно, нарешті я добився до того, що я можу дати найменшу ціну в Україні на нормальні якісні цепочки. Дивіться, всі почищені, все добре, все круто. Дуже вони класні, за них відповідаю, ручаюся. Потім оголошення. Починаємо приймати офіційно антикваріат. Купляти точніше. Якщо у вас щось є, пишете на Viber, ми оцінюємо, потрібно, не потрібно, цікаве, ціна. І починаємо. Все, старт. Сьогодні яке там число, там 20 якесь там квітня, починається. Антикваріат. Ланцюжки нові і БУ. Нові поки що маловато є. Оце ці, що на мені. БУшки ну, вистачає. Також є браслети різної довжини, різної товщини. Ціна крута, 85 гривень грам. Це дуже-дуже-дуже дешево на сьогоднішній день. В магазині на сьогоднішній день від 200 до 800 гривень грам. Якщо тоненька підвісочка, вчора спеціально їздив, дивився з хрестиком, 750 гривень грам. 1,6 грама на 1200 з чимось гривень. Тобто так, антикваріат, срібні ланцюжки запускаємо прямо так, ну, серйозно. Кому треба на подаруночок, просто подивися, щоб вони думали, щоб не думали, що це БУ, це БУ прямо. Це, ну, новий ланцюжок. Це він в спеціальних таких гранулах почищений. Всі замочечки перевірені, всі вони грубі, не стерті. Це, ну, відбір на продаж. Відбір на продаж. Тому, друзі, також видно, да? Кому треба така футболочка, або ви в приват пишіть, або я залишаю, ну, чи в Тіктоці ви дивитеся, чи де, то пишіть в приват, я буду номер телефона залишати. Крута дуже футболка, а я люблю вас і ви найкраще.